Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні знаходимося в цьому новозбудованому храмі каплиці, про який Господь подбав на Бродівщині в честь двохтисячоліття народження Господа нашого Ісуса Христа. В цьому році була зареєстрована громада, але, на жаль, із-за міжконфесійних суперечок землю під будову храму було надано у 2007 році. В цьому ж році спільними силами своїх дітей ми почали будувати фундамент. У 2009 році на Успення Пресвятої Богородиці разом ми війшли на першу молитву у цю каплицю. І ось п'ятий рік приближається, як зусиллями побожних парафіян на тому пустому містечку Бог нас так щедро благословив. І мені сьогодні приємно у тих літах уже своєї старості дякувати Богу. Господи, слава Тобі за Твоє благословення, за Твою милість, що ми маємо можливість всі разом, єдиним серцем і єдиними устами прославляти Твоє святе ім'я. Сьогодні ми стоїмо в цьому величавому храмі на цій землі Кадлубійській, яка має дуже давню історію, яка ще походить від Височка. Саме тут, в давнину, турки й татари знищили храм Божий. Саме на тій землі тисячу років тому назад Гинули люди на стогині, а пізніше ті, що остались, перенеслись на терен Кадлубиш і тут основали це село, яке називається сьогодні Лучківці. В час Першої світової війни церква була зруйнована, спалена, село, окопи, багато було вивезено. І ось в 1936 році своїм настоятелем покійної блаженної пам'яті Андрієм Кінелем почали будову нову. Але війна, церква була тільки добудована до вікон, яка так і лишилась зруйнована до 1989 році. В час відлиги церкву почали відбудовувати. Відбудували її в 1990 році, помальовано, іконостас посвячено. І я сьогодні вдячний цій громаді, з якою вже 35 років разом ділимо і радість, і горе, і смуток. І тому нехай Господь Бог благословить їх за їхню любов, за добре, щире серце.
Коли я прийшов на це місце, тут було тільки почалося будівництво цього храму. Ну і зусиллями громади, людей, жертводавців, ми цю святиню фактично, як ви бачите тепер, довели до цього стану, що вона є окрасою цього села. І коли побачите, навіть взяти із двору, тут люди дбають про церковцю, тому що люблять її. І щоразу, щонеділі, щосвята приходять на богослуження, яке відправляється тут, можна сказати, постоянно, для того, щоб підвищити і дати людям духовної їжі, які за часи Радянського Союзу вони збідніли через те, що не було тої можливості, і люди переважно в цей час були трошечки, якби не мали тої такої духовної їжі, і вони постійно відчували у цьому голод. Як бачите, церковця наша, вона людей приваблює тим, що люди приходять, і вже багато є молодих сімей, які тут вінчалися. Як бачите, за 23 роки ця церковця, вона є нова, але вона є дуже помічна для людських сердець. І дай Бог, щоб Верховний апостол Петро і Павло, в честь якого храм цей побудований, завжди були у людських серцях тим добрими наставниками і помічниками у їхньому житті.
Я прийшов на парафію сюди в 1981 році, був направлений. От. Церква була, ну сказати так, трохи в занедбаному стані. Чому? Тому що вона в війну була зруйнована. В 43-му році після війни її перекривали, накривали. Священник правив, тут був паркет, він перегнив, то що ми вже робили, то вже я тут робив ремонт, а священники накривали, був отець небіжчик блаженої пам'яті отець Володимир Щедлюк, то він правив через дорогу на плебанії, відправляв. Потім був отець Степан, він в 1970 році, ото його за нього малювали церкву. Я вже прийшов в 80-му році, робив ремонт зі двору, іконостасну, і вишивки, новий кивот, позолочення, тетрапод, то, що ми вже робили опісля. Громада є, цілий час церква була діяча, її за радянських часів не закривали. От, народ побожний, зберіг так само, перекривав, бо тоді було дуже тяжко після війни, вони бляху перевозили, знаєте, не дозволяли. Навіть якщо вже наведу вам приклад, ми хотіли малювати в 86-му році, ми робили ремонт і хрест на жовто, і під хрестом помалювали на синю, нам приписали, майстрів зігнали, третій секретар райкому над'їхав і зігнав їх, сказав, що ви робите. Ми мали таку трохи неприємність, але ми то все побороли з ласки Божої і з помічі Божої. Так. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, село Білявчі Бродівського деканату. Побудована вона була в 1928 році. В 60-х роках вона була, ну, за радянської влади закрита. І аж в 89-му, 1990 року ми дістали вже дозволення тут. Робили ремонт, малювали її всередині, проводили світло, то що, іконостас в 90-му році. В 90-му році, коли ми зробили ремонт, село розділилося.
Більшість є православних і менше ще громада ще греко-католицька. Так що тут ще є священник, ми маємо почергове греко-католицької громади. Дзвіниця була так само тут дерев'яна. Мова йшла, хотіли ставити, навіть мурувати, але потім ми то все, церква дерев'яна, і ми зберегли ту дерев'яну каплицю, і вона тут так само була побудована. То. А дзвіницю, а капличка була дерев'яна, вона вже була дуже в такому занедбаному стані, бо то було тільки з дошок, не з брусів збито. І ми, коли після церкви громада порішила, і ми відновили вже більшу, але майже на тому місці, але вона більша за розміром капличку. Вона ще не докінчена, але вже так, на укінчення того року, як Бог дозволить дочекати.
Церква святителя Миколая побудована в 1912 році. До того часу на цьому місці стояла старенька дерев'яна церква, датована 1773 роком, яка згоріла, і парафіяни вирішили побудувати нову муровану церкву, де в 1906 році був розроблений проект. В 1910 році приступили до робіт, і в 1912 році церкву було освячено. Церква пережила багато лихоліття, тому що в Першу світову війну церква була знищена на 70%, але стараннями і жертвами парафіян та мецената Івана Тиктора церкву було до 1925 року повністю відреставровано. Знову ж, коли була Друга світова війна, церкву не минуло лихоліття, бо був пошкоджений повністю центральний купол, де повністю було розбито купол і бічні престоли. Знову ж стараннями парафіян до 1950 року було частково церкву реставровано, покрито дах, зроблено купол. З приходом у парафію в 1965 році священника Михаїла Захарця було реставровано іконостас, було роблено ремонтні роботи реставраційні всередині храму і зовні храму. До століття храму парафіяни знову ж вирішили відреставрувати храм, де було зроблено новий розпис. Зараз реставрується іконостас, зовнішні роботи проводились у цьому святому храмі. Служили у храмі Визначні священники, зокрема отець Василь Павула, священник, який займався просвітою у селі Смільному, приділяв багато уваги для молоді, для дітей, для їхнього всебічного розвитку. Також велику вагомий внесок приніс у цей святий храм священник протопресвітер Михаїл Захарець, який прослужив у храмі з 1965 року до 2010 року, де також його зусиллями він зміг зберегти громаду у святій православній вірі, де надихав до цього людей, згуртовував і творив єдність у цій святій громаді.
Стоїмо напроти костелу, напроти церкви тепер. Ось ця споруда, костел, побудована поляками, бо наше село колись було, так би мовити, дві частини. Тут жили більше поляки, в іншій частині, ми потім підемо туди, жили православні, українці. Там вони мали свою церкву. Але коли закривали церкви, значить, костел десь з початку будівництва 1905-1907 роки, але відкривали за одними даними в 1912 році, за іншими в 1922 році. Коли почалася Україна, незалежна Україна, то в 1991 році відкрили, бо той костел був закритий. У 2000 році то почали такий капітальний ремонт, роботи з цим всім, щоб привести той костел, зробити як православну церкву. Ми додали куполи, добудували, з готики зробили такий візантійський стиль, щоб було належно молитися і той. Ось це вже прибудова, двері, бруківка, огорожа, то вже все так Бог керував. Завжди хвалюся, що на моїй парафії кілька цих номерів є дві церкви. От настільки люди люблять ту молитву, люблять таку духовність, що вони і сюди тратяться, щоб підтримати те святе місце, і туди, щоб також якось в належному стані, бо кажуть парафіяни, що в церкві має бути краще, як вдома. Ця капличка розташована на місці, де колись стояла Українська православна церква, де жили в більшості тут українці. Тут та церковця двічі горіла, відновляли її. І після Другої світової війни, коли вона тут була згорена, тут було лише таке місце, пам'ятка, що тут була церковця. І тепер в 2011 році ми на місці тут, де була церковця, поставили ось цю капличку.
Ми знаходимося в селі Гаї Бродівського деканату Української автокефальної православної церкви в храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Саме село або парафія основана в 1764 році, де збереглися дані за заснування парафії. Даний храм стоїть на старому цвинтарі, і храм побудований в 1836 році за старанням священика і парафії, от на той час був отець Йоанн Завидовський. І цей храм був збудований. В часі війни він зазнавав зрушень, були розгромлений, перебудовувався. І даний храм, в якому вигляді ми бачимо зараз, це вже десь приблизно 1998 рік після ремонту, капітального ремонту, який був зроблений тут у храмі. Було змінено купол, іконостас, іконопис, майже став новий храм. З давніх часів це було стараннями саме парафії, але останній ремонт це був старанням жертводавця досить такого з Канади. Отут його пам'ятник біля церкви йому поставили, який вніс велику лепту саме для ремонту цього храму.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, коли ми зійшлись у ту храмину Святого Богоявлення Господнього, свій початок почав богослужіння з 1900 року. В час війни був зруйнований німцями, перебував в руїні до 1989 року. І ось в 1900 році він був відновлений, помальований, освячений. І завдяки парафіянам, церковному комітету, сестринству, братству, всім, які щиро любили, люблять цей храм. Я сьогодні дякую вам, дорогі парафіяни, за вашу любов, за вашу ревність, за глибоку віру святу православну, яку ви боронили, вберегли і в ній шукаєте спасіння. Нехай Боже благословення буде на вами і заплата на вас від Бога і на землі, і на небі. Слава Ісусу Христу!
Изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолімся.
Стоячи сьогодні на тій горі Суходільській, на якому збудований предками величавий храм Вознесіння Господнього, Суходоли своєю любов'ю побудували його і жертвами великими в 1875 році. Церква перенесла різні переживання суспільства, війни, але не була зруйнована. Весь час була відкритою, відправлялися богослуження. В цьому храмі злагода, любов торжествує тут взаємопорозуміння, а рівно ж величавий церковний хор, дорослий, а при них і цього року утворений хор дитячий, який налічує біля 50 дітей, які завжди в храмі Божому, які своєю українською національною традицією в вишиванках завжди зустрічають різні імпрези. Тут і по благословенню Отця утворено команда футбольна, яка перемагає завжди під Божим благословенням і приймає участь називатися не раз першими і переможцями. Нехай Господь Бог благословить вас, дорогі парафіяни. Складаю щиру подяку при тій візитації і всечесному Отцю Іоанну. Нехай Бог вас благословить миром, любов'ю і бажанням ще довгі роки служити Богові во славу, а Господь нехай вам дає щасливе життя, кращі долі, бачити Україну і церкву нашу єдину, непереможену во віки вічні. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні вступили в храм Божий, покрови Пресвятої Богородиці, села Височко, села, якого має історичну культуру, бо звідси починається Висоцька епоха. В цьому селі це вже третій храм, якому панували і татари, якому було безчинство безбожної влади, а сьогодні в час відродження Разом з чесним отцем Петром Мартином церковна громада, церковний комітет, сестринство, братство зуміли із руїн підняти таку церковну святиню, відновивши її три церковні дзвони, які співають, закличуть, плачуть, які відходять. Це село патріотичне, у ньому народився великий художник Іван Труш. Тут він провів свої дитячі літа, тут він молився. І ми сьогодні вдячні Богу, знаходячись в цьому храмі, за його Боже благословення, яке він послав на це село. Бо раніше люди ходили по всіх околицях, не маючи свого храму, а вони сьогодні щасливі тим, що можуть молитися разом, просити і надіятися на Боже благословення. Тож нехай Господь Бог благословить всіх жертводавців, людей доброї волі, діток Церкви Святої, за їхній вагомий внесок, за любов, за щиру віру, святу, збережену православну на віки вічні. Амінь. Сьогодні ми вступили у Божий храм села Гаї Дубицькі, покровителя святого рівноапостольного Великого князя Володимира. Цей храм почав будуватися з 1989 року великими зусиллями парафіян побожних, великими зусиллями голови церковного комітету пані Олі, блаженної пам'яті матері її і під керівництвом отця настоятеля Петра Кутника, який вже тут біля 20 років служби. Нехай Господь Бог благословить всіх, хто працює, хто молиться, хто надіється. Нехай Божа ласка завжди тут спочиває в цьому прекрасному храмі і на побожних християнах. Божої милості, заплати на землі і надіємося її одержати на небі.
Історія храму цього архистратига Михаїла, село Підгірці. У 1924 році було закладено камінь під будову церкви. Фундаторами є храму громада.
Камінь на фундамент возили з Тернополя. Люди громадою. Мали тоді той час тільки коні, техніка, яка була, і їхали до Тернополя і привозили. Тут служили священники бувші, і священники, які були, це є патріарх Дмитрій, в священстві Єрема, Савчук отець служив, так само Целень, отець Володимир вже за України, початки України. Малювалася церква за отця Шуляка в 69-му році. Оця, це є, то є. Плануємо в цьому році закупити бляху повністю наверх, на церкву. І на слідуючий рік ми думаємо своїми силами, ну як, скласти жертву, щоб перекрити повністю цей храм. Відновити його до такого, щоб ми могли їхати по трасі Броди Львів, і її було здалека бачити, що тут є церква, тут є громада і тут є село.